Значить, ти не є мамин син і татовий син. А що ти хочеш? А що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Під час патрулювання екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення на планшет про те, що на залізничному вокзалі нанесли заявнику тілесні ушкодження. Приїхали на місце, заявник пояснив, що двоє осіб завдали йому тілесних ушкоджень, з його слів, безпідставно. Просто підійшли до нього і ударили його кілька разів. Чоловік викликав поліцію, чітко описав людей, які на нього напали. В ході відпрацювання прилеглої території патрульні помітили двох осіб, які підходили під орієнтування, намагалися їх затримати, і під час затримання один з чоловіків вдарив дівчину патрульну у голову рукою кілька разів.
Видиш, знімай, знімай. Знімай. Ви що робите?
Лежати!
Ви що робите?
Пацани, не підходьте!
Ви що робите? Ви, ви що робите?
Лежати, сказав!
Ви, ви що робите?
Будьте добрі, поясніть, що тут
Підійдіть, будь ласка!
Ні.
Я адвокат.
От скажи.
Я хочу вияснити, що тут відбувається.
А вони нападають.
Так, знімай, будь ласка.
Поліція нападає задурно на людей.
Знімай це все.
Я нікого не було.
Ото-то.
Що тут діється?
Руку забери, дебіл.
Спокійно.
А для чого нападати?
Лежати!
Так, Стас, Стас, запиши, будь ласка, як отут.
Я що, преступник чи що?
От.
Запиши, запиши. Запиши.
Руку! Руку! Руку дай!
Набери, набери. Дам, я дам руку. Я дам.
Будь ласка, наберіть сто два швиденько.
Да, я вже...
Набери, набери.
Наручники ті. Лежати!
Я лежу, я що, я не буду нічого робити.
Лежати!
Я не буду, чуєш?
Лежати! Лежати!
Чуєш тобі?
Лежати, сказав!
Урод. Це так. Я лежу.
Підійдіть!
Хлопці, це я свої. Хлопці, я свої.
Наручники!
Ну що ви дурні? Хлопці, то ви там зробили, що хотіли робили.
Та ну я в морду так дістала.
Та знімайте, не знімайте, я не винуватий.
Я ще за цілий рік ніколи.
Та що ви робите, хлопці? Така. Та я народний контроль.
Там реально удар в лице було.
Що ви зробили, тата? Та ви зробили тут в суді.
Ми і так з вами будемо в суді.
Прошу повідомити, куди ви забираєте
Куда? Я не маю.
Міський відділ поліції на Бельведерську.
в зв'язку з чим?
Чуєш?
Людина затримана.
Чоловіків обидвох патрульні затримали. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка вже е, займалася питаннями і тілесних ушкоджень заявнику, і так само і тілесних документувала факт тілесних ушкоджень е, дівчині патрульній.
Ну що, ну, поїдь.
Ідіть з нами, їдьте.
Ну, ну що, я сідаю. І що, хочете мене вбити?
Та чого вбивати вас? Та сидіть ж.
Чи я не поїду нахуй. Я сказав.
Інспектор патрульної поліції звернулася до міської клінічної лікарні номер один з попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій та гематома лівої ділянки голови. Стосовно того, що ці два чоловіки затриманих побили заявника на вокзалі, то з ними ще працюють слідчі. А стосовно завдання тілесних ушкоджень інспектору патрульної поліції, то наразі порушено кримінальне провадження за частиною другої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України.
То не станк, ми тільки тепер виявили.
Двоє затриманих чоловіків є родичами, одному з них п'ятдесят сім років, іншому тридцять шість.